Добре. Ідемо послухаємо ближче підійдемо. Пожежники, ми казали, дитячий садок.
Ну.
Це вихованці нашої школи. Колись вони були такими маленькими, непослухами, як ви. А тепер вже виросли, дивіться, які дорослі хлопці, мужні, наші захисники. І професія у них пожежний.
Допомагаємо людям.
Бозі мой!
Так, ну все, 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 іди
Чого ти?
І сьогодні
сюди.
Чогось
Іди, іди, сидь, сидь,
країна відзначає таке
розстроївся.
сидь.
свято, наша країна Україна, День пожежного.
Здорово малий, сидь, все, там нічого не болить, а ну.
Пожежного, правильно, так? День пожежного. Давайте привітаємо наших хлопців.
Давай пожежника подивимось.
Три-чотири.
Ну сидь, сидь.
Вітаємо! Вітаємо!
Ну сидь, бо людям не чують.
Вітаємо! Молодці!
Сидь.
І сьогодні від нас, від школи, ми приготували хлопцям маленькі оберіги ось такі.
Ну що таке? Сидь. Сидь, сказала. Диви, одів вже задом наперед куртку.
Тримайте.
О, це такий оберіжок.
Така вам і, і такі поставити собі у машину. І Алла Іванівна, ми запрошували
По-любому.
Сидь, сидь, сидь.
ще одного е, Володимира, але він сьогодні не зміг, ми передаємо також
Сидь, диви, що дарить.
Він на навчанні, дякую.
вітання.
Він на навчанні.
Ну, ми передаємо йому вітання.
Ой, по поаплодуємо.
Дякуємо, дякую.
Сидь.
І ще школярі при-
Ось, о,
Нічого не болить, ні?
приготували ще он подарунки вам.
да, діти вам малюнки намалювали, там в себе в частині
О,
Цілую.
розвісите і будете любуватися.
а це Валіку точно ось сюди.
Ну сидь вже прошу, бо я не чую.
А це я ось. З Андрюхою і Женькою.
А ну.
Ну.
Там різні є.
Ми вам дуже вдячні, щиро вдячні за запрошення і за ваші подарунки.
Да.
Бачиш?
Да, це Валік мій учень, а Коля учень Галини Петрівни.
Да.
І мій Коля учень,
Бачите, вже виросли.
Бачите?
Учні
І ваш учень, да.
і мій учень.
виросли і стали вже дорослі.
І я Колю вчила, дядю Колю. Микола
Андрійович.
Андрійович.
Андрійович. Да. Бачите, які в мене вже здорові учні. А ви маленькі, а мій учень великий, бачите?
Ну, у мене сама старша внучка — це Ліза Агапова.
Він не плакав.
Це вже внучка.
Чого плакав?
Дитина.
Що?
Ну все, все, все.
Ну, хай же ж тепер нам хлопці розкажуть, що можна робити, що не можна робити з вогнем.
Так, слухай.
Саме головне не грайтеся спічками. Е, Через те, що спічки це дітям не іграшка.
Так, девочки, а ну слухайте. Ідіть сюди, Даша.
Вони можуть, е, ваші дії з спічками можуть призвести до дуже сильно великих фатальних наслідків в плані лісових пожеж, е, в плані пожеж в приватно-житлових будинках, там, де ви проживаєте, квартирах.
Ти будемо слухати, іди.
В школі
І як.
І не
Да.
так само.
бійся.
<laughs> Саме в першу чергу це в школі, бо ми такі самі були,
Іди, моя маленька, іди.
Не собирайтесь підпалювати школу.
як ви, і <laughs> приносили з собою спічки і гралися ними або в класі на, на перерві, або на коридорі, або так само в весняний період е, біля території школи. І помню, нашими <laughs> діями тоді було, що зайнялась трава, і берізки тоді дуже сильно велике полум'я було, і вигоріла вся суха трава.
Полум'я буде.
Так що діти, сам, саме головне, не грайтеся спічками, тому що е, е, не зря люди придумали цю поговорку, що спічки дітям не іграшка. Я ж кажу, можуть ваші дії привести до дуже сильно фатальних наслідків. В плані...
Да, це робота дорослих.
<laughs> Да.
Так що.
Ми їм вже розказували, що діти часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод.
Да, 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 да.
Саме діти стають причиною. І за цього тоді багато людей страждає. Так само і при пожежах діти можуть стати саме причиною виникнення пожежі. При цьому можуть і діти постраждати, і дорослі. Тому до цього треба ставитись дуже серйозно і відповідально.
На, дор...
А ми сьогодні садочок дивилися.
на дорогах теж акуратно треба бути. Наліво, направо дивитися по бокам.
Да, саме,
Бо ми теж на таке приїжджаємо, на такі аварії.
в саму першу чергу це ваша безпека. Ви повинні перед тим, як даже як перейти дорогу, ви повинні подивитися в дві сторони, направо, наліво. Ви знаєте, де право, де ліво? А покажіть, покажіть.
Покажи, де право, дитячий
Де права рука?
Де у вас права рука?
садочок, де права рука?
Точно? А це не.
Даша, право.
Праву руку вгору піднімайте.
А це не ліво хіба?
Праву, праву, праву.
Не бійтеся.
А це не ліво?
У когось, в когось права.
Даша, ліва.
Оля, це ліва.
Де Даша.
А в тебе де права ручка?
Ото права.
Де
Женя,
Другу,
права ручка,
якою ти
другу руку
Женя, де?
рукою їси?
піднімай.
У нас от цей лівша.
Даша. Хто якою?
Та все, пускайте, конфети не роздають.
А де у вас ліва рука? Ліву руку піднімай.
А ліва рука?
Ліва.
Ліву руку піднімай.
Ліву ручку. Дашуля.
Даша, лі- Міланка знає, де
Ай-яй-яй.
Молодці,
О, диви.
ліва.
молодці. І так само е, можете навіть не соромитись, підійти, отак руку підня...
Полінка знає, її молодці.
відвести в сторону, подивитися на е, ліво, відвести праву руку, подивитися направо, переконатися в тому, що е, для вашого життя та здоров'я немає ніякої загрози.
Да.
Е, руху автомобіль в вашу сторону ні, ніякий не двигається, ви можете тоді спокійно, впе- спокійно, впевнено переходити дорожнє полотно. Бо якщо ви не проведете цей комплекс дій, то ви можете завдати собі шкоди, вашому здоров'ю, життю, і так само ви можете
Може трапиться трагедія.
Водію. Водій може зреагувати, відвести автомобіль від вас, але для нього це може бути небезпечно. Так що перед тим, як переходити дорогу, так само в побуті дивитися гарно, дивитися під ноги, що ви робите, як ось гуляєте.
Як і для вас, так і для нього.
Ви повинні в першу чергу мати на увазі, що це ваша безпека. Ви повинні <clears throat> слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм життям, саме головне. Бо як бачите, що в нас зараз в країні відбувається, ви саме найголовніше, що зараз у нас є. Бо тому що е, за вами, як кажуть, відбудування та життя в подальшому нашої країни.
Да.
Майбутнє України.
Майбутнього, да.
Ви майбутнє України, так.
Ось Саша хоче питання якесь задати, Саш, бо так тягне.
Ви вже, хлопці, дорослі.
Я просто хотів розказати способи, як за, же, за ну,
Загасити.
Ну, ну,
Загасити, так?
Розкажи, розкажи.
розказуй. А ну.
піском, водою і гря і землею.
Да, да.
Молодець, правильно.
Так, молодець.
<laughs>
Закидай землею надо, да.
Е, ну, ще є дуже сильно різноманітний комплекс гасіння пожеж, як він поділяється на е, порошкове, пінне пожежогасіння.
Щоб прибивало.
Е, це порошковим і пінним способами тушаться пожежі на заправках, нефтесховищах, е, ну, майже в всіх випадках, де є легкозаймисті речовини.
Нефтебаза там.
Ще в кого є які питання?
Діти, а може виникнути пожежа від побутових приладів? Від чайника, телевізора, утюга. Може виникнути? Може. А можна затушити водою?
Ні,
Якщо
Ні.
Ні, нельзя,
ні в якому разі.
електроприладів.
нельзя.
Точно можна водою?
Якщо електроприлад.
Тушить нельзя, не.
Ми з вами говорили, що коли є
Он Саша каже, якщо електроприлад.
Якщо електроприлади, Саша каже, відповідає правильно.
електрика, то не можна доторкатися туди. Ні вологими рук, взагалі туди йти не можна, де є волога і електрика. Якщо треба щось десь відімкнути, відсунути, тільки сухою палицею. І водичкою гасити не можна.
Ну, ні в якому разі водою не тушить.
Там можна накинути ковдру, можна насипати пісок, але водичкою не можна там, де електрика.
І бажано, е, якщо ви бачите, що виникає пожежа, є задимлення там, побутового прилада, телевізора, чайника, холодильника, мікро, мікрохвильової печі.
Ми про це говорили.
Якщо, якщо ви не в змозі самі
Поліна, так не гарно.
Справитися.
е, справитись і приступити до гасіння пожежі, ну, бажано знайти дорослих, знайти дорослих, повідомити їх.
Йди сюди, бо люди говорять, так не гарно.
Да, повідомить дорослого.
А якщо... Який номер пожежної охорони?
сто один.
Молодець, правильно. Якщо в наявності у вас є телефон під рукою, подзвонили сто один, сказали точну адресу вашого будинку, де ви проживаєте, і до вас терміново в найкоротші сроки буде направлена техніка для допомоги вам.
Молодець.
Ну, в саму першу чергу набираєте сто один, повідомляєте, що горить, де горить, як горить, свою адресу, місце знаходження своє, і передали заявку дис-, диспетчеру в пожежну частину, і бігом біжите шукати дорослих. І бажано, бажано покинути місце.
І бажано знати, де, на якій вулиці ти завжди живеш.
Ми про це говорили
Адресу свою.
Адресу, свою
Своє, да. Ну да, да, да.
буквально,
адресу треба, бажано знати, де ти живеш, всі завжди.
буквально на минулому уроці. Ми з першим і другим класом говорили про те, до кого треба звертатися під час небезпечної ситуації. До кого треба звертатися? Нема в нас тут пожежників.
А як нема пожежника?
Куди ще треба звертатися? Саме перше, що ви повинні зробити, це покинути місце небезпечне і звернутися до найближчих дорослих. Це можуть бути сусіди, поряд, через дорогу. У вас же ж нема зразу тут пожежної частини чи поліції, правда? Саме перше ви повинні звернутися до дорослих, а потім уже всі інші дії.
Так.
Бо ви забудете і телефон, забудете, як вас і звати, не тільки вулицю і село.
Да.
Завжди звертатися за допомогою до дорослих при будь-якій небезпечній ситуації.
Так що не стісняйтеся, це все воно таке, що надо.
Ну, е, звертатися до дорослих, ну,
Небезпечне воно сильно.
Да.
саме лучше <laughs> сто один ніколи не набирати. Не, не телефонувати, це і нам спокійніше, і ви живі, здорові.
Він сорочок тебе.
Да.
Це говорить про те, щоб у вас все завжди було добре.
Добре.
Добре. Тобі не жарко?
А в кого ще є які питання?
А, в тебе ж одне.
Кому ще може щось розказати?
А, Даша, Поліна, ми сьогодні дивились мультфільм з вами про що?
У мене каска є, чого я не взяв?
Про пожежу, де відбулася пожежа?
Щас візьмеш, підеш. Принести.
В будинку. А від чого, не пам'ятаєте?
Та може я принесу.
Там теж були битові прилади, да? Від утюга там праски загорілося. І визивали пожежу. Ми сьогодні говорили з вами, бачили пожежну машину, так, Даша? Дорослі, Максим, згадайте, що ми сьогодні дивилися, Еміка.
А зараз ми у, майже у кожної дитини в руках є в нас що?
Мобільний.
Ну, всі люблять гратися.
Телефон.
З яких не вилазять майже. Є телефон. А ви знаєте, що телефон теж може бути причиною цього?
Він може взорвати.
Саша, що таке? Може.
Так, і саме із-за акумуляторних батарей.
Який перенагрів цього телефона є.
Да, підійди.
Підходь ближче, Саша, розказуй.
Підходь сюди.
Перед Підходь,
Ось ось сюди, підійди ближче і розкажи, що ти хотів сказати.
Я хотів сказати, що в некоторих телефонах чи іграшках можуть, ну, замінувати міни.
А, ну це на сьогоднішній день, тобто не можна піднімати нічого
І що підбирати їх не можна.
Незнайомі предмети.
посторонні предмети. да?
Ми про це говоримо весь час, що не можна піднімати будь-які предмети незнайомі, якщо то навіть іграшки, схожі на іграшки, бо це може бути небезпечно. Діти, а давайте ще спитаємо наших пожежників, хай розкажуть нам які-небудь випадки такі, де їм доводилося дитину рятувати, або тваринку, котика, собачку. При пожежі.
А кров розказувати?
Ні, ви ж дітям розказуєте.
Ні.
Починаю.
Тоді нема що сказати, да?
Нема що сказати.
Тоді ви нічого не врятували.
Ні.
Якщо там була кров.
Так, в мене, За мій пері- період служби в мене була така ситуація, що мені довелося з моїм черговим караулом довелося виїжджати на дитячий садочок. Це дуже таки... Там причина була якраз саме із-за дітей. Вони вирішили погратися спічками.
О, чули,
Палили.
Нічого собі.
Ми сьогодні говорили теж.
І що?
Сірники.
А чим за...
В приміщенні тиха, тиха година в них була. Двоє сміливих хлопців вирішили не лягати спати і підпалили удачно іграшки.
Вони
Нічого собі.
Да, да. В них були спічки з собою. І дуже таки це на таких об'єктах це такі пожежі дуже сильно тяжкі, тому що е, із-за чого?
Даша,
Із-за того, що є велика кількість людей, а по прибуттю першого підрозділу, першого автомобіля особового складу всього лиш сім чоловік. Сім чоловік. І дітей було в ту хвилину більше там двадцяти, якщо не ошибаюся, дві групи було. І ну, в нас є засоби органів зовнішнього, засоби органів зовнішнього дихання. Це, то есть, кисневий балон, панорамна маска, в яких ми включаємо, включаємось, надягаємо на себе і йдемо рятувати людей.
Задимлення.
І, да, задимлене або загазоване приміщення. І тоді так склалося, що до прибуття другого відділення у нас вже апарати були пусті, і нам приходилося йти без цих апаратів в Га- за- задимлене повністю приміщення. І ми змушені були йти в- всередину і виносити дітей. <laughs> Звісно, ну, не без жертв тоді вийшло. Так що, діти, на що я наголошую, е, ніколи не грайтеся спічками.
Боже.
Якщо навіть ваші батьки вам кажуть, е, принеси мені спічки, там подай мені спічки, ні, е, скажіть, ні, мама, тату, е, ти візьми сама, бо е, це такі дії можуть призвести в тому, що у вас прийде, зайде в це в привичку, і ви просто будете на автоматі брати ці спічки, йти там гратися або щось підпалювати.
Грати, підпалювати, да.
Так що це такі ситуації, особливо школи, дитячі, буд-, е, дитячі будинки, е, ліцеї, дитячі садки, це дуже сильно е, небезпечно, такі дії.
Ще, мабуть, і небезпечно через те, що діти мають властивість заховатися.
Так, і дуже
Якщо людина
Да, да.
сильно знайти.
доросла, вона намагається швидко покинути місце безпек... небезпечне місце.
Та навіть якщо так, то її швидше знайти хоч.
А діти лякаються і ховаються під диван, за шафу, за
А дитина мілка.
Да.
ліжко. Звичайно, вберегтись там дитина не може, вона загине, і пожежні або інші дорослі також дитину знайти не можуть. Ні в якому разі не можна ховатися, тільки виходити і кликати на допомогу.
Наверно, підніме з землі.
А якщо двері будуть закриті?
Присісти можна. Присісти можна.
А?
Лягайте е, на підлогу.
Треба низько на підлогу, бо дим піднімається вгору. Чим нижче до підлоги, тим легше дихати, але не ховатися, а добиратися до дверей, до вікна, де найближче можна буде попасти на вулицю.
І, мок... і мокру тряпочку.
Не в дальню кімнату в уголочок, там ніхто не знайде.
Якщо е, навіть така склалася ситуація у вашому, ну, ви попали в, в задимлене середовище, там, де виникла поде- пожежа. Е, старайтеся, не, не, не піддавайтеся паніки. Е, саме головне, думайте, а, е, мене прийдуть рятувати і мене повинні знайти.
Саме головне, да.
В першу чергу ви сідаєте або там, де ви були, там, де вас застала ця пожежа, там, де ви були, там сідаєте. В пожежних є е, оперативні плани пожежогасіння, і там вказані, де які приміщення, де саме більше перебувають діти. І в будь-якому випадку ми вас рано чи пізно знайдемо. І ну, як ви, якщо ви заховаєтесь, в нас е, тоді наші дії будуть не скоординовані, ми будемо бігати, шукати вас. <laughs> Тому що є е, певна кількість, яка передається, що знаходиться в нас п'ятдесят дітей. Е, водій пожежного автомобіля, <laughs> він займається тим, що він слідкує, скільки дітей винесено, і він знає, скільки дітей було.
На кружок сядьте, їдуть, на колеса сядьте.
І він нам повідомляє по радіостанції, що ще там дві-три дитини. Так що старайтеся знаху-, там, перебувати в тих місцях, а якщо е, неможливо, старайтеся е, вийти з того приміщення, <laughs> вийти з того приміщення і знаходитися на, або на сходових клітинах, або на коридорах.
М. Старайтеся просто вибігати з того приміщення, саме лучше, саме краще. Не залишатися там.
Е, так нам буде легше вас врятувати. <laughs> Тобто ми не будемо тратити час, щоб е, ходити вас шукати.
І ваше здоров'я буде здоровіше.
Да. І якщо є фактори того, що задимлення, велике задимлення, ви не, не знаєте, куди йти, лягайте на підлогу е, і старайтесь знайти двері. <laughs> Свіже повітря крізь щілину по- буде попа... м, в підлозі, е, в щілині буде попадати свіже повітря. І так у вас великі шанси, що ви не отруїтеся чадним газом. Є в, е, ди- в диму, вони будуть осідати у вас на футболки. Не будуть у вас на- осідати в легенях, а вони будуть е, залишатися, футболка буде їх затримувати.
Землі.
Ну давайте ще їх щось.
В кого ще які питання?
Якісь питання задавайте.
Вони, видно, так перегріли, що треба буде зараз тушити.
А я казала зразу, що
Перейдіть на тепло, діти,
Надо на
давайте,
перейдіть у тіньочок.
лавочку буде, там на
Давайте перейдемо в тіньок.
Давайте їх на давайте трошки одяга...
лавочку. Йдем.
одягай.
По черзі, мі...
Блін,
Ну, по черзі всі,
давайте, міряйте.
я попробую.
давайте всі.
О,
На, по-
Зараз ми сфотографуємося. Хто ще буде фотографувати? Дівчата, йдемте.
Давай, пожарник,
Опа.
Ух ти!
поміряй.
От диви, у касці.
о, красавчик.
Юрчик, а ну подивись. Так, ви сьогодні побачили, які в нас е, красиві, мужні наші пожежні.
Гарні хлопці.
Хто ж бажає бути в майбутньому пожежним?
Я. Я.
О, то
О.
О, молодці.
значить треба поміряти форму, хоч е, приміряти е, каску.
Каску.
Наступний давайте.
Фотографуйте мені ще маленьких діток з ними.
Дивіться, держіть, трогайте.
Підходьте, одягайте
Коля,
Підходьте, не бійтеся.
страшні.
іди ось ось садочком.
Тяжка, да? Тяжка.
Весь садочок, ідіть сфотографуєтесь.
Кепку зніми.
Одягай.
Чиї курточки піднімають?
А вот и твои.
Ходять, просто пішки, ходять, ходять.
Дівчатка, ідіть фотографируйся. Поліна. Чого? Максим, іди.
Ух ти, ти подивися, який.
Пожежниками. Зараз ми окремо
Пофо-
О.
станемо,
Пофоткай їх.
Больно, больно?
а потім ви каску поміряєте.
Так, не треба бить по...
Та можна бить, вона така, вона не пробивається.
Можна пи.
Коля.
Да, вона не пробивається.
О, сказали можна, то вони вже і луплять.
Так, давайте, а ну,
Не бийте, діти, не грайтеся.
Хватить, хватить.
маленькі дітки, вставайте, потім ви поміряєте.
Юра!
Так, а ну, дорослі діти.
А ось давайте ось цьому головному пожежнику.
О!
Він такий майже як каска.
А ну, відійдіть, будь ласка, школа, хай садочок стане з дітками.
Це, це, це точно пожежник буде.
А ну міряй, одягай. Ну одягай.
Так, вставайте до хлопців.
Наоборот, наоборот, да, да, да.
Ні, давайте так,
Важка каска?
Дивися.
щоб їх видно було, да. Вони зараз відійдуть, тоді нас окремо. Так, а ну, Таня Васильівна, можна туди трошки їх одвести?
А ну, Бодя, давай ти. Да. Зараз оце доміряємо, і ми трошки назад. Підніми голову свою, Бодя.
Да, щоб моїх дітей малих фотографували. Вставай, встаєте, будете захисниками. Ось вставай біля е, Миколи Андрійовича.
Давай, давай.
Вставай, не бійся.
А ну подивись на мене.
Не вставай тільки мені на ногу.
Ось що, тебе щоб видно було, давай впереді стань.
Наступний бігом, бо вже діти хотять.
Ну чого? О, ну, іди, Руслан, ну, на ручки не бійся, йди.
Давай, ти ж хотів бути пожежником хотів. А ну дивися.
Та я буду поряд, іди, не бійся.
Е, ну хоч покажи ти.
Диви.
Покажи клас.
За ногу диви, на тирсу,
О, да.
О.
господи.
Хто ще не міряв
Давай сюди наперед.
Давай напереді.
школу? Одягай бігом.
Хлопці, а ви ближче, щоб їх було гарно з вами.
Оно.
М- Артем,
Ну що?
Хто ще не міряв
давай ось біля.
О.
Тебе Артема видно?
школу? Давай, покажися і так смійся. Та ти
На
Ну, дивіться на Аллу
тримай.
мене дивися, Русланчик.
Івановну.
Отак всі.
Саша, давай.
Це ж просто примірять, ти не будеш, ну, Саша, подожди.
Руслан.
Підходь, підходь, підходь.
Хто ще не міряв школу?
Ну, йдемо я з тобою
Саша,
О.
стану. Йди, я ж не
одягай.
Я мірять не буду, бо я не буду пожежником.
можу вставати, я тут поряд стою, я ще біля Колі стану.
Ти хоч поміряй.
Витягни ручки з пальчики.
Та не так, да я нормально.
Нормально. Зараз багато помощників поможе.
Ти що хочеш?
Так.
Дякуємо. Так.
Тепер, дітки, школа, відійдіть поки трошки, бо в нас діток.
Всі школа, всі поміряли. Ідіть сюди до мене всі. Ідіть сюди, школа.
А, вже.
Я вже
На.
Ну, мені ще.
Школа, йдіть сюди. Дайте шлем.
Дівчат, так, а дайте мені поміряти дітям.
Дайте, бо ви його зараз занесете туди.
Дайте шлем, поміряємо садочку.
Господи.
Давай, Руслан, поміряємо. Не хочеш?
Боже, дайте цього хтось так сам, як шлем.
Давай, Тьома. А ну, одіньте Тьомі.
Диви, кажу, яких ви два похожі. Женя і
Не хочеш міряти? Хто буде? Максим, Женька, поміряєте, так?
Ну ти боже.
Диви, який буде пожежник. Ух ти, МЧСник. Будеш людей захищати.
Ух ти!
О,
О!
Дивіться, що я
Так, а ну давай, хлопці, а ну давай, он іди, Коля ще
Наступний.
красиво,
поміряє тобі маску.
Я
молодець.
Ну тут не маска.
пожежникам це подарю.
Да?
Це, ну
А що це таке?
Подариш, конечно.
як, типа,
Одягай.
А що це?
така, щоб не попекло тіло.
А ну хай поміряє.
Балаклава, да. Ну це вона вже така.
Балаклава, да, думаю, як воно називається. Ха?
Класно.
А ну постукаю.
Ола.
<laughs> Є нормально?
Диви, бандит.
Я бандит.
Давай, Максим.
А ну ще Максим ззаді.
Бандит.
А ну. Ой,
О.
Черепашка ниндзя.
куди дивись на Тетяну Васильівну?
Диви. В одном бандит.
Даша, хочеш поміряти?
А потім наверх ще каска надівається.
Ну, давай. Ух ти!
А ну покажи.
А ну йди сюди.
А ну покажися.
А ну, Артем, подай Тетяні Івановні.
Хто там? Ух ти!
Ой, Даша, дивися, а Мілаша буде міряти? А ну, Мілашки ще одінь. Хто ще садочок? Іди, не бійся.
Да.
Чого? Даша, йди.
Це ти точно десь будеш.
Телефон забитий вже.
А ну, оба.
Все, зробила десять фотографій.
Воно Мілашу, дай, дай, хай, ну, Тань, сфотографіруй, Мілашка, подивись на Тетяну.
Тобі ще
Ах, а ну да, Юрчик.
О, вона трохи.
Ща.
На, потрогай. Надівай, поміряй, як хочеш.
Кіра, будемо фотографуватися в шлемі? Да, зараз Єгор тобі дасть.
А ну. О.
Алла Івановна, Алла Івановна, йдіть Кіру фотографуйте.
Диви, який. Так носика ховають вообще. О, бачиш? Молодець.
А ну,
Передай дальше.
Красавець.
Кіра, ну посміхнися Аллі Івановні, давай, підніми голівку.
Не узнать, не узнать.
Подивись на мене.
Кіра, стой нормально. О, бач, як... Ой, зараз балаклаву одінем.
Хто ще не міряв?
Давай, давай. Лист, оце ж де дирка на очі.
У мене ось буде одна фотографія, що
Ой, диви, бачиш скільки?
Ну.
О.
А ну, хоч подивися, боже.
У.
Давай мені бумагу така, я достаю тобі.
Бачили, як цікаво? Тобі теж балаклаву хочеш? Зараз одінем. Ух ти, дай Максиму поміряємо. А ну давай, Макс. Де ти?
Да.
<laughs>
Руки вийми.
Максим.
Так он.
Женя, не заважай. А ну ще
О.
Ну, но, носа
я шлем. Слушай,
Да, носа закривать.
закривайте, носа закривайте тако.
носа закривать.
От так.
Як ніндзі.
Да, черепашка ніндзя.
А ще одні шлем йому на голову.
Да, вона, бо, конечно, ця балаклава спасає хорошо, я вам скажу.
А ну давай.
А ну.
Воно дихать, да?
Ні, не то, що дихать, що м, не
От жару.
Температура.
пече так е, по цьому, не опікаєш тіло.
Жар, жар.
Диви, які, підніми очки. Бачиш, як гарно.
Це якщо б не балаклава, то б після кожного пожару к- лице б горіло
Женька, й ти хоч? Ну йди ще тобі і на цьому
Ну да, да.
постійно.
все закончу.
Да?
Да.
О!
А Денис міряли?
Аж, аж коси плавляться.
Угу.
Не говори. О!
Та ти що?
От так.
А ну, Женечка.
Клас!
Ну.
Женя, улибайся.
А він вже настроївся, він настроївся.
Не успіла я.
Так вставай же ж біля. Ти ж подарувала, то йди фоток
Подарунок.
Оля, ти
зробиш.
Іди.
присядь, а Даша стане.
Іди.
Ой.
Оба.
Іди сюди сфоткай, Алла.
Та підожди, бо не хоче чуть пальця.
Вставляє. І коли заїжджають ці комбайнери на цьому комбайні, і дітям даю добро.
А ми водили
<laughs> Вони з того комбайна еле
Ну, а ми колись на точок
Кому можна?
поставили.
водили, та по всіх оцих комбайнах, тракторах.
О.
Ну, як буде, ні, буде можливість, садочок теж можна повести.
Так що ні, точно, що зарані предупредіть просто нас, щоб не то якось.
Ні, вони, цистерна приїде.
А то я що вспів, то тільки ось каску взяти.
Я й думала, приїде машина, думаю, ну, покажу, та й все.
Дітки, обережно.
Ну, це треба
Так.
Всі вже повідомили, а якщо
зарані, да. Так, е,
Хлопці, хлопці, Женечка,
там
садочок!
Да, да, да.
Женечка.
то я думаю, можна договоритися.
Вкладання квітів.
Он
Я якраз
Сильно не ганяйте, бо впаде.
квіточку принесла.
Давай.
працівник пасти
Ну, я ще писала у Вайбері
Дякую.
мені договоритися.
пару днів назад, да.
Я дивилася в інтернеті нашу поліцію, діти приїжджали.
Коля, да? А, хорошо.
Да?
О, головне, що оділа каску Мілана, і балаклаву.
Даша там розпала, синочка їй подарувала.
Даша моя?
Даша, я сьогодні
Угу.
Хлопці,
бачила десь.